Е, Я пам'ятаю, Євро двадцять дванадцять було. Я поїхав як маленький хлопчик, чотирнадцять років було мені.
Це то курс такий був?
<laughs> Е, Ні, і цей, в Львів, просто подивитись на інших людей з інших
двадцять гривень дванадцять копійок.
А що це була така атракція, що ти їхав як маленький хлопчик?
країн.
Це типу як work and travel?
Я хотів побачити фанатів, бо це ж я завжди по телеку бачу, а то на площі Ринок вживу. І я чую, як у Львові біля обмінника німці пердять дуже жорстко. Я злякався трошки.
Дуже жорстко це як? Типа пр-пр-пр, да?
Біля обмінних,
Ну так.
Шайзе, шайзе! Але задницею це все.
може, б- бояться, щоб їх не обікали, типа, т- або дистанцію тримати, поняв?
Да. Ну я чую, як...
Це тип, це кешбек Вадим був просто.
Коротше, <laughs> дуже хуярять німці, я трошки злякався.
Дуже хоть німці.
І пердять, і я трошки в сторону відійшов. Я чую щось, як е, вони починають кричати Deutschen gut, типа Deutschen gut, пердіти, це типа у нас окей рахується, поняли?
Ну так.
І, і це, ну...
Ти так переклав Deutschen gut? Пердіти добре, Deutschen gut, блядь.
А як?
Він просто він сказав, що Німеччина це добре, блядь, все.
Боже, тебе ж взагалі не розуміли за кордоном, правильно?
А, мо- а може він якраз сказав, типу, що е, ну, Німеччина добре, а вас, вас тут можна передіти.
Так, може він хотів нас образити якось.
Думаєш образити?
Mm. А от як в Харкові ж голландці чи хто там були, і вони там стяли під забором, і, і наші менти їх не трогали взагалі. Типу, тішилися.
Ну я хочу сказати, що в Голландії ми були, я відомстив.